В цю еру гаджетів всім дітям потрібно більше уваги приділяти фізичній культурі і спорту, тому що дуже багато сидять в телефонах, потрібно їх відривати. У нас у громаді все з спортом добре. Функціонує спортивна школа, є гуртки з футбола, волейбола. Так само на фізкультурі всі займаються.
Я вам дуже дякую за вашу проактивність, за те, що берете участь у другому етапі і взагалі у проєкті «Пліч-о-пліч». Я дякую голові громади за ту підтримку, яка сьогодні надається цьому проєкту на місцевому рівні.
Зіграли нормально. Займаємося вже, ну, великий час. Грати сьогодні сподобалося. Хотілося б виграти і завжди йти вперед.
Думаємо точно, надіємося, що побідимо, будемо старатися всіми силами. Команда у нас дуже настроєна, ми готові на виграш. Звичайно, приємно те, що це позвали, це зіграти щось не коли ти з класом на клас граєш, а це вже виїжджаєш і граєш з другими якимись командами, яких ти не знаєш.